Всім привітики, я Afinka, і я дуже люблю щось робити своїми руцями. Давненько мене тут не було, але ті, хто дивляться шортс, ще не забули, як виглядає моє обличчя. Тому що шортси я викладаю регулярно, і там дуже-дуже багато всяких DIY. Сьогодні в нас рубрика «Що я натворила?». І я вам покажу, що я зробила своїми руцями за останній місяць. З вас лайк, підписочка, полетіли! Почнемо ми з осіннього хеллоуінського декору. Я зробила аж 3 картини, і зараз про кожну вам розкажу. Взагалі, ви пам'ятаєте, так, про що рубрика «Що я натворила?». Це рубрика, в якій я розповідаю, як я створювала свої шедеври. Отже, перша в мене картина з привидом. Як ви вже помітили, всі три картини на чорному полотні. І як виявилося, важко знайти ці чорні полотна. Я замовила білі і фарбувала їх по всім магазинам білі, але я знайшла одні чорні, вони коштували просто як нирка. Простіше було купити білі і пофарбувати їх. Тому я купила три білих полотна і просто пофарбувала їх в чорний. Перша в мене картина з привидом, я його робила з глини. В мене знов потріскалася глина. Я не знаю, що коїться, я не можу подружитися з глиною. В мене була ваза-полуничка, потріскалася. В мене була картина з яєшнею, потріскалася. В мене постійно глина тріскається. Я вже міняла глину, тобто я купувала різних фірм, але <laughs> щось вона мені не піддається. Я не знаю, якщо у вас є якісь поради, то пишіть в коментарях. І так, я розбавляла глину водою, я її змазувала, я на неї просто не дихала, щоб вона не потріскалася, але вона потріскалася. Але в принципі в цій картині це не видно, тому що я зверху пофарбувала привида. Тут є маленькі тріщинки, але вони непомітні. Наступна в мене картина з павутинням і з ось таким павучком приколяшним з оченятками. Здавалось би, ця картина простіше простого, просто розліній це павутиння, виший і все. Але це ж треба ще вміти його рівно розчертити. Я і геометрія – це просто різні всесвіти. Я його і так, і так, і отут точечки поставила. Наче непогано. Не ідеально, звісно, але що, павуки ідеально плетуть свою павутину? По геометричній якійсь формулі чи ні? Тож я думаю, що я нормально справилась з цим завданням. І третя картина, моя найулюбленіша, це з от таким скелетоном із дискошарами. Це просто, знаєте, жах і гламур два в одному. Він такий і мілашний, і крутий, і кріповий. Все в одному. Мені дуже подобається ця картина. Але довелося відірвати кінцівки цьому скелетону. Я його замовляла з Китаю, і він доволі давно до мене прийшов. І доки я не зробила цю картину, <laughs> цей скелетон сидів у Віталіка на робочому столі. Сидів такий, ножки звісив і дивився, що він там монтує. Дуже гламурний скелетон, і я думаю, що я його залишу не тільки на Хеллоуін, а ще й на Новий рік. Переходимо до одягу.
Оцю футболочку я зробила з люку. Ні, не футболка з люка. Я робила її на люку. Слухайте історію. Я в інсті побачила, як якийсь там київський бренд робить сорочку з відбитком люку. І я така: стоп, в Харкові теж є класні люки. І ми з подружкою, я їй відправила цей рілс, і ми пішли на пошуки люку. Але ми не могли знайти нормальний. Ми тупо обійшли весь центр, і там були якісь стрьомні люки. І тут я згадую, що в зоопарку є брендовані люки. Там написано «Харків Зу», і ось такий ведмідь, лапки, там ще щось. І я така: окей, пішли в зоопарк. А в зоопарку камери, а в зоопарку охорона, а в зоопарку комунальщики, купа людей, які можуть тебе просто загрести в поліцію. Тому що люк – це державна власність, і її не можна псувати. Ну, красти точно не можна, за це якесь адмінпокарання. А от псувати, я за собою все помила, я нічого не псувала. Але просто було реально стрьомно. Ми підходимо до цього люку, починаємо його фарбувати. Я така, хоч би ніхто не помітив. Ну реально, ви уявляєте, да? Охоронець дивиться по камерах, і хтось просто фарбує люк в зелений. <laughs> В зелений. До нас ніхто не підійшов, ми швидесенько все зробили, намалювали, відбили на футболці цей люк і довольні пішли. Ну, помили ще. Я купила спеціальний розчинник фарби і помила за собою люк. І просто неймовірно футболочка вийшла. Потім я просто випадково натрапляю на інший люк. Було вже темно, я паркувалася, і фари отак от світять, і я бачу гарний люк під машиною. І я знов пишу цій подружці, і ми йдемо робити худі. Ну, бо похолодало, розумієте? Ви просто подивіться на цю красу. Це зображення дзеркального струменю. Це такий собі символ Харкова, дзеркальний струмінь. Це в нас пам'ятка. І ось ця пам'ятка відбита на люку, а тепер відбита ще на моєму худі. Але тільки зі спини. А спереду непонятно що. Я тут відбивала люк кілька разів, тому що в мене не виходило. Розказую свої помилки. Отже, спочатку я нанесла тонким шаром фарбу, і було дуже вітряно, і фарба дуже швидко висохла. Я приложила худі, і от такусінький відбиток був. Я потім така думаю, треба приложити в те саме місце. <laughs> Але це дуже складно, тому відбиток получився такий роздвоєний. Але, чесно кажучи, мені і так подобається, що спереду, що ззаду. Класна худі вийшла, дуже класний колір в неї. До речі, як я купувала худі? Цей люк я ж знайшла випадково, тому я одразу написала подружці. На наступний день був останній теплий день, а потім були дощі. І ми такі, треба знімати. І я не встигла нічого купити, і ми в цей же день купували худі. Я спочатку думала на секонд піти, але на секонді поки знайдеш, потім поки попраєш. Тому ми вирішили піти в торговий центр. Тільки зайшли, тільки в Нью-Йоркері я побачила там за 400-500 гривень худі.
Тривога. Блін. В нас, коротше, в торговому центрі, коли тривога, працює тільки мінус третій поверх, де можна купити якийсь одяг. І там був тільки LC, і оце коштує 720 гривень. 720 гривень ця худі. Мені було дуже шкода, тому що я така думаю, а може я зіпсую цю худі? 720 гривень, друзі, блін, зіпсую. Але я довольна. Не зіпсувала, <laughs> 720 гривень зберігла. І тепер довольна ношу цю худі. Як думаєте, з чого цей крабік? Ті, хто дивився шортс, не підказуємо. Цей крабік з ложок, просто з пластикових ложок, які я опалила, ледве хату не спалила, <laughs> тому що вони загорялися. І я зробила ось такий крабік. Дуже прикольний, такий осінній листочок, і не скажеш, що з ложок. Багато хто під відео питав, як зробити гострі такі листочки, тому що коли опалюєш, там гостроти такої нема. Я просто тягнула іншою ложкою. Я опалювала одну ложку, а потім іншою ложкою тягнула і отримувала гострий листочок. Потім пофарбувала, приклеїла до крабіка, і ось така краса получилась. До речі, був один комент, що з цим крабіком краще під дощ не попадати. Але ж це акрилова фарба, вона не злізає з дощем. Я багато коментів отримую на свої там худі, футболки, які пофарбовані. Це спеціальна фарба по тканині, вона не змивається, можна прати, все можна робити. Акриловою фарбою покрив, все, водою не змиється. Це я вважаю просто шедевр. Мені так подобається ця брашечка. Брашечка, як самогонка якась. Це бра. Це аксесуар із пластикових соломинок. І я зробила з них спочатку квіточки, а потім ланцюжками з'єднала. Я ніколи не думала, що для мене буде проблема знайти чорні соломинки. Тупо у всіх супермаркетах якась веселка. Зелені, червоні, жовті, якийсь мікс, постійно кольорові трубочки. А мені потрібні були чорні. І вони були тільки в кав'ярнях, я не могла знайти. Потім я, звісно, на базарі знайшла, але я вже думала кав'ярню грабувати. Цей аксесуар дуже класно доповнює якісь базові футболки, лонги, світшоти. Це поверх одягу надягається і додає таку родзинку до вашого образу. Мені дуже подобається. Але якісь коментатори писали, що це виглядає як з макарон. Знов повертаємося до декору. І ви бачите, в мене на фоні тут є подушки, я їх теж зробила сама. По-перше, я вам хочу сказати, що знайти однотонну наволочку декоративну дуже-дуже складно. Звичайні наволочки на подушки, на яких сплять, однотонну можна знайти легко. А от декоративні наволочки, і щоб така, знаєте, була груба тканина, я не знайшла такої, тому я їх шила сама. Я купила відріз тканини і пошила три однакові наволочки. І потім їх декорувала. І увага, це моя перша в житті килимова вишивка. Це дуже прикольний процес, мені дуже сподобалось. Я не знаю, як працює ця голка, Але вона робить килим. Перший грибочок я, звісно, робила повільно, поки розбиралася, а потім все пішло швидко. І я досить швидко і легко зробила цю наволочку. Прикольна техніка, дуже прикольний процес, і я вже думаю, що мені ще вишити, що мені ще зробити в техніці килимової вишивки. Якщо є ідеї, то пишіть в коментарях. Ну вона прям дуже гарна. А щоб зробити помаранчеву наволочку, я її, звісно, власноруч фарбувала. Я вам більше скажу, я її варила, і вона трошечки усілася. І ця подушка вийшла трохи менше, ніж інші дві. Однотонних наволочок не знайти, помаранчевих так тим паче, а купувати іншого кольору тканину, щоб пошити одну наволочку, я не бачила сенсу. Я пошила три однакові наволочки і одну з них пофарбувала. Причому барвник такий, знаєте, допотопний, якийсь совєтський. Я його варила в кастрюлі, потім він в мене там лежав, кис, і потім тільки я отримала ось такий насичений колір. Але головне, що вийшла дуже гарна наволочка. Цих привидів я робила зі шнура, і чим товстіший шнур, тим об'ємніші вийдуть привиди. А на цих котиків мене надихнула Аврора. Я заходжу в Аврору, там з'явилися нитки такі пухнасті-пухнасті, і я бачу чорну пухнасту нитку і думаю, треба зробити котів. Я якраз тільки доробила привидів, і по такому самому принципу я зробила котиків. Теж спочатку клею налила, а потім вже прокладала нитку. Ну і оченята з фетру. І останнє, що я вам хочу показати, ексклюзив, недороблений об'єкт. Я зараз роблю шубу з кардиганом. Я купила на секонді ось такий тонесенький, такий худюсінький кардиган. До нього шпандьорю нитки, буклешечку. І просто подивіться, це рукавчик, це вже рукавчик. Це робиться дуже довго, але мені подобається результат. Ви просто подивіться, які пухнасті рукава виходять. І я вже уявляю цю пухнасту шубку. Я дуже сподіваюся, що вже в наступному відео я буду сидіти в цій шубі. Чекайте скоро шортс, як з кардигану зробити шубу. Я все вам показала. Підписуйтесь на канал, дивіться мої шорти, бо це все я показувала в шорцах, показувала, як це робити. Підписуйтесь, ставте лайкосик. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі в наступному відео. Па-па!